Підтрибунне приміщення стадіону «Колос», і ми починаємо зараз із футболістами проходитися і виходити на футбольне поле. Олександр Афанасьєв усіх виводить. Одразу ж був в центрі уваги капітан ковалівців Валерій Бондаренко. Чому б не поговорити, чому б не понадіятися на те, що сьогодні будуть голи. Ось він, Андрій Цуріков. Багато сказано про його дубль у матчі проти Оболоні. І дійсно зараз на старті чемпіонату у нас найкращими бомбардирами ліги є захисники Андрій Цуріков та Микола Матвієнко. Тому сьогодні будемо чекати голів не лише від оборонців, а й від форвардів, як команди Олександра Поздєєва, так і команди Василя Кобіна. Відіграв Ярослав Вишняк, якого, власне, і змінив Олександр Поздєєв. Важливо виконання зараз від Павла Оріховського, яким воно буде. Стоїть поруч Гагнідзе. Гагнідзе ніби контролює білоцерковець. Оріховський. Ось Гагнідзе йде у штрафний майданчик. Оріховський навішує. Удар по воротах немає. Харатін стрибає. І далі стрибає. М'яч не запхали у ворота ковалівці. Атака триватиме. Лежить на газоні футболіст Колоса. Цуріков подав у штрафний майданчик. Гагнідзе, яким буде пас від грузина. Ніка подає. Здорово подає Цуріков! Повз ворота пробиває. Найкращий нападник цього чемпіонату, поки що лівий захисник Колоса. Епізод має повернутися десь на 30-40 секунд назад. Владислав Велетень отримав пошкодження як наслідок ось цієї боротьби, в якій міг пробити Бурда, Харатін. Велетень біг і Велетень, точніше, боровся за м'яч, і на нього стрибнув Олексій Паламарчук. Що це, якщо не гра шипами у ногу нападника Колоса? Якби такий фол було, якби такий момент було зафіксовано у центрі поля, я впевнений, що це був би штрафний. Зараз Афанасьєв дивиться на момент накладки. І на 14-й хвилині ВАР у нас уже втручається в гру, поки що усно, арбітр ВАР Максим Козиряцький. Важливе рішення, але ми бачили не на одному повторі, що це рішення, ну, для Колоса в перспективі повинно означати пенальті. Важкий епізод. Багато гравців падали, лежали у штрафному майданчику. Афанасьєв іде туди, де відбувалися події. І показує офсайд. Сам себе пересилив. А ми дивимося момент, який міг завершитися чим завгодно. Завершився він офсайдом у Велетня, причому офсайдом сантиметровим, вочевидь. Права нога Владислава знаходилася в положенні поза грою, і права нога, і давайте так говорити, півкорпуса. Ліва нога лише в легітимному положенні. Ось так.
Добра атака Колоса. Відібрали м'яч, виграли його у центрі поля. Оріховський віддав на Велетня. Велетень. Це ще не ударна позиція. Це позиція для навісу. Салабай дотягується до м'яча, однак пробити було складно. Оріховський кидає діагональ. Лучкевич приймає її, приймає складно для себе, обробляє м'яч. Дивіться, скільки дотиків у Лучкевича вже він обходить Богунова. З лівої подасть, подає. І Малиш вибиває м'яч на кутовий. Ось цікавий був момент зараз, тому... Пресингували ніби гравці Колоса, але якось все це статично робили, розташувалися, і це все призводить взагалі до атаки. Набирає Білоцерковець, це його робота. Білоцерковець прострілює, удару по воротах немає, і від Лучкевича м'яч летить за межі поля. Ось це найкращий шанс Інгульця сьогодні. Ось вона швидкість Володимира Білоцерковця. Ну от, перед очима його гол у ворота Зорі. П'ятов. Ось це його робота. Отримав м'яч між лініями. І далі на Козака відкривається П'ятов. Чекає його Козак. Багато гравців. Увага! Момент Інгульця! Удар по воротах! І це сейв! Але добивання! Добивання відбувається. Нічого собі момент зараз Волохатий пробив. І прекрасний сейв Івана Пахолюка. Шикарний сейв. Тут момент у прем'єр-лізі. Отримує м'яч. Розвертається красиво. Має купу часу. Б'є по воротах і сам не вірить, здається, своєму нещастю. Подивимося на позицію голкіпера. Голкіпер бачить момент удару і реагує на нього. Ось допомогло Пахолюку те, що він бачив сам момент стартового відриву м'яча від ноги Волохатого. Фінішний відрізок, такий достатньо солідний, тривалий відрізок першого тайму запам'ятався великою кількістю активних і креативних дій Інгульця. І зараз вони починають цей другий тайм! І м'яч не залітає у ворота від Андрія Цурікова. Цуріков атакує усі ворота. Цього разу, окрім Цурікова, окрім неточності Цурікова, допоміг Колосу офсайд. Схоже, що офсайд зафіксований. От так починається у нас другий тайм. Дев'ятий номер. Найкращий момент поки що у цьому таймі, але знову він від Волохатого. Не влучив по м'ячу, і далі вже Цуріков за інерцією біг, і м'яч від його ноги пролетів повз дальній кут. Атакує Богунов. Це ще не ударна позиція, а це вже ударна. Петько б'є по воротах і над воротами. Пробиває опорний півзахисник Інгульця. Шикарний шанс для удару і хороша позиція. Причому м'яч по центру воріт був. Богунов пробіг з м'ячем. Ось тут втримав його і знайшов можливість віддати ще й поміж ніг супернику. Подивіться, центральна зона. Знову втрата Інгульця на своїй половині поля.
Елементом сьогоднішнього матчу є ось ці спроби вийти з своєї половини поля, <laughs> але обрізки. Зараз щастя. Щастя сильне допомогло уже Інгульцеві. Повернулося за той епізод із Цуріковим. Зараз Гагнідзе прострілював, м'яч влучив у ногу захисника і пролетів біля дальньої стійки. І сонечко, рикошет і інші фактори завадили Паламарчуку влучити по м'ячу. Він махнув рукою повз нього. Подача штрафного майданчика. Паламарчук кулаками. Здорово. Під Богунова. Богунова випереджає захисник. Богунов котиться у підкат. Продовжується боротьба за м'яч. Хороша боротьба. І може бути момент. І удар по воротах. Поклав корпус зараз Микита Бурда. Було відчуття, я ж затамував трошки подих, що зараз Бурда хоче скластися і боковими пробити, боковими ножицями. П'ятов. Подача на фланг. І ось вона подача у штрафний майданчик. А тут один Козак. Козак б'є! По воротах виносить з лінії захисник. Божевільний момент Інгульця. Валерій Бондаренко, капітан, врятував від удару капітана іншої команди. Шикарний шанс. І от хімія цієї атаки, природа цієї атаки, зрештою, вона була такою, як ми вже сьогодні говорили, тільки в контексті Богунова. Проходить пас на Гагнідзе. Гагнідзе прострілює ногою Паламарчук. Відповідає зараз холоднокровним діям Бурди Олексій Паламарчук. М'яч досі у штрафному майданчику, досі гостро, небезпечний удар по воротах Салабая. Рикошетить від ноги захисника над воротами. Яка у нас хороша п'ятихвилиночка зараз у другому таймі. Ось тут пас проходить, офсайду немає. Гагнідзе, там ціла м'ясорубка ніг була. І накидання за спини захисникам. Цуріков може прострілювати. Цуріков, Топалов! А що ж тут ще треба було забити, щоб забити Топалову? Просто пробити, проткнути м'яч правою ногою як-небудь, але Топалов і там вирішив лівою бити. Цуріков прострілює акуратно, точно, і Топалов підстав праву ногу і забий. Так, футболіст Інгульця намагався завадити Топалову. Закривав Мельничук уже все, що міг, але не встигав усе одно. Подивіться, який шанс. Мельничук стрибав під Топалова, так завадив. Але ж і Топалов мав бути перший на цьому м'ячі, міг стрибати. Вимагали руку поставити в бік Інгульця, але штрафний удар навпаки для петрівчан. Криворучко свалив проти Дубілея. Подобається, як заходить цей футболіст в українську прем'єр-лігу. Ще раз наголошую, з другої ліги, з Чайки Петропавлівської Борщагівки прийшов він, перескочивши першу лігу. Це дуже серйозне завдання.
Діагональ навіть не паралельна, а туди на бурду. Лучкевич накриває передачу Лучкевича захисник, і Валерій знову на газоні. І знову тримається за плече. На жаль, те саме плече, яке він пошкодив в одному з попередніх епізодів. І так, дружина, безумовно, все розуміє. Ось цей крик, який чує зараз весь стадіон. Нещодавно у поєдинку Партизан Динамо ми чули, на жаль, такий крик від ще одного нашого футболіста, від захисника київського «Динамо» Макса Дячука. Валерій Лучкевич, схоже, що завершує сьогоднішній поєдинок. Ось зараз Криворучко, ударна позиція. Б'є Криворучко і б'є так, що Паламарчук, по-перше, бачить момент удару, по-друге, легко забирає м'яч у руки. 0-0. І хороший матч, зіпсований фактором того, що команди не забили, і зіпсований травмами футболістів, і особливо з цим фінальним моментом, травмою Валерія Лучкевича. Олександр Поздєєв грає в другу нічию.